Є вільна хвилинка від роботи? Дивись Богдана анекдоти. Друзі, сьогодні підготував для вас такий анекдот. На пляжі лежить, загорає дуже симпатична жіночка. Проходить попри неї моряк, зупинився, дивиться так на неї і каже: "Я би до цієї гавані пришвартувався". Жінка йому відмовила. Проходить попри неї льотчик, зупинився, дивиться і каже: "Я би на цей аеродром приземлився". Жінка і йому відмовила. Проходить попри неї водій. Зупинився, дивиться і каже: "Я би на цьому автодромі зробив би декілька віражів". Жінка погодилась, запросила на вечерю. Він прийшов на вечерю до неї. Вони повечеряли, добряче випили. А водій бере і збирається лягати спати. А вона каже: "А як же декілька віражів?" "Вибачайте, — відповідає водій, — але я п'яний за руль не сідаю". Ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментар. Далі буде. Пока-пока.